На ваших очах унікальні кадри з передової. Бійці 414-ї бригади безпілотних систем Збройних сил України зафіксували момент, який міг би здатися комічним, якби не був настільки показовим. Один із російських окупантів, усвідомивши, що його життя висить на волосині, спочатку намагався злитися з навколишнім сміттям у будівельному вагончику, а потім у відчайдушній спробі врятуватися схопив дерев'яний брус і кинув його в український дрон. Що це було? Істерика? Інстинкт самозбереження? Чи справді він думав, що шматок дерева зможе зупинити високотехнологічну бойову машину? Насправді він навіть влучив. Але що далі? Чи могло це врятувати йому життя? Дрон похитнувся, проте не втратив керованість, і це стало фатальним для окупанта. Це відео оприлюднили 6 березня на офіційному каналі бригади. У ньому добірка знищених російських штурмовиків лише за 2 доби. І цей епізод став однією з найяскравіших ілюстрацій того, як виглядає відчай у чистому вигляді. А як ви думаєте, що відчувають ці солдати, коли бачать дрон у небі? Це страх, гнів чи, можливо, безпорадність? Адже технології змінюють війну, а українські бійці – ті, хто задає цей новий ритм. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі епізоди. Напишіть слова підтримки нашим героям, які полюють на окупантів вдень і вночі, у небі та на землі.